Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою історією. Вам усім бажаю приємного прослуховування. Ми з Ростиком познайомились в університеті, потім одружились, хоча мої батьки та подруги казали, що він мені не пара. Занадто легковажний. Його амбіції завжди перевершували його справжні можливості, але я його кохала. У нас народилась донечка Єва, я сиділа в декреті і паралельно вела свій інтернет-магазин, продавала жіночі сумочки. Ростик працював менеджером у будівельній фірмі. Та сталося так, що я завагітніла вдруге. Ростик дуже хотів сина. Євочці на той час було 2 рочки. Я боялася, чи зможу приділяти час двом маленьким дітям, але чоловік мене переконав. Ростикові батьки живуть далеко, тому чекати підтримки я могла тільки від своєї мами. Вона працювала позмінно, а у вільний час допомагала мені з дітьми. Згодом взагалі вийшла на пенсію. А Ростик? Спочатку він влаштовував істерики, що дуже хоче дитину, щоб я навіть не сміла переривати цю вагітність. Мовляв, він у коржик розіб'ється заради дитини. А на ділі його не можна було відправити з дітьми навіть погуляти. Де були мої очі, коли я виходила заміж за цього маминого синочка? Грошей нам не дуже вистачало, магазин хорошого доходу не приносив, тому я вирішила вийти на роботу. Євочка пішла до дитячого садочка, а Ромчика доглядала моя мама. Вранці у мене був справжній марафон – приготувати сніданок, завести Єву в садочок, доїхати до роботи, а чоловік, він не хотів змінюватись. З роботою йому не щастило, працювати він категорично відмовлявся, тому що, бачите, був творчою людиною і наступати на горло власній пісні не міг. По дому він теж нічого не робив. Була я і була моя мама. Навіщо йому ще надриватися? З дітьми? Так, допомагав. Складав мені компанію, коли я йшла гуляти з візочком. Коли донька підросла, то він почав іноді гуляти з нею сам. Найчастіше, звичайно, у дворі, іноді на сусідніх майданчиках. Але це було вкрай рідко. Одного дня мені на роботу зателефонувала мама і сказала, що у неї підскочив тиск, і що сидіти з Ромчиком вона сьогодні не зможе, бо дуже кепсько себе почуває. Навіть швидше за все доведеться викликати швидку. На роботі ми саме здавали квартальний звіт. Я могла вирватися тільки через 3-4 години. Тоді я подзвонила Ростиславу і сказала подивитись за сином, допоки мене не буде. Він сказав, що поїде гуляти з Ромчиком у парк. Бабуся одягнула дворічного Ромчика в легенький костюмчик, спакувала для татуся сумку з підгузками, серветками, водичкою та печивом для перекусу. Передала онука і викликала лікаря. Тепер можна було подумати і про себе. Лікар швидкої зробив їй укол, і вона заснула. Прокинувшись через 3 години, вона з переляком зрозуміла, що досі в квартирі одна. Я подзвонила мамі і сказала, що вже виходжу з роботи, а зять слухавки не брав.
На щастя, Ростислав з Ромчиком повернулися вже через 20 хвилин. Дитина ледве стояла на ногах, відмовлялася їсти і майже одразу заснула. Я повернулася з роботи, Ромчик досі спав, а Ростислав поїхав десь по своїх справах. Я торкнулася до сина, він погано дихав, і я не могла його збудити. Тоді я сказала, щоб мама викликала швидку, а сама схопила сина на руки. Він дихав, але робив це так рідко і тихо, що помітити це було дійсно дуже важко. І так, він був абсолютно холодний. До приїзду бригади я розтирала його, смикала і все-таки домоглася того, щоб він відкрив очі. Літній доктор послухав його, зробив якийсь укол і сказав відпоювати дитину. У дитини була перевтома та тепловий удар. «Таким, як ви, дамочкам, взагалі не треба мати дітей», – сказав літній лікар. Я нічого не розуміла, але тут у дверях з'явився Ростислав. «А що такого? Ми просто з ним гуляли. У візочку він довго гуляти не хотів. Він, звичайно, ревів, на руки просився, але я то знаю, що дитину балувати не можна. Так що мій син сам ішов увесь цей час. Він майбутній мужик, нехай звикає». Лікар ще погукав, що таких мамусь, як я, треба віддавати під суд за знущання над дитиною, і поїхав. Ромчику стало краще, і він навіть почав усміхатись, сидячи у мене на руках. Все минуло, на щастя. Ця прогулянка батька з сином стала переломним моментом у моєму житті. Я розлучилася з Ростиславом. Для чого такий нікудишний батько? Це ж не опора для жінки, а хіба зайвий баласт. Я часто згадую того лікаря і звинувачую себе, якою поганою матір'ю я тоді була. А батько? Він вважає, що нічого кримінального не зробив. Погуляв з сином, і знову мені все не так. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки стосовно цієї ситуації. Усім дякую!